І всім привіт! І з вами я, Денчик, і це моє міні-відео поздравлення на тему чотирнадцяте лютого, або проще сказати, День Святого Валентина. І я хочу вас всіх привітати з цим днем, хочу сказати, щоб вас любили, ви любили, щоб у вас завжди панувало щастя, гарне було завжди настроєння, щоб ви не боліли і в вашій сім'ї ніхто не болів, щоб у вас завжди було все круто і чудово. Ну і я вам хочу сказати дякую, що у нас вже п'ятдесят шість підписчиків, я тільки що зайшов, подивився на канал. У нас п'ятдесят шість! Бистро дуже ми набрали таку дату чи суму. Ну і коли буде сто підписчиків, я зроблю дуже круте відео, і це буде конкурс. Конкурс на, я не буду вам казати на що, ви, думаю, може деякі догадались на що. І я вам хочу всім привітати. І давайте наберемо під цим відео п'ять хоча б коментарів, кому що подарували. І коли буде п'ять коментарів, то я напишу, що мені подарували. Ну і думаю, моє відео буде слідуще скоро. Це, думаю, буде влог із моїми друзями. Ну і якщо вам сподобалося це відео поздравлення, ставимо лайк, підписуємося на мій канал і пишемо коментарі. Ну а з вами був я, ваш Денчик, і всім bye-bye!